Добрий день, дорогі підписники та гості нашого каналу. Вас вітають Ягоди Полтавщини. Сьогодні ми знаходимося на своєму маточнику з малиною сорту Полана. Ось така краса. Вже поспіває, дозріває, ягодка наливається. Такі ось гарні, красиві ягоди. Сорт Полана польської селекції. Це в нас маточник, кому потрібні будуть саджанці восени. От, ось вони стоять, наливаються, ждуть нових господарів. Кому будуть потрібні, пишіть, дзвоніть. Висилаємо по Україні новою почтою таку красу, як сорт Полана. Ремонтантний сорт. Вже дуже довго.